Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Вчора стало відомо, що в Україні посилюють мобілізацію. Відповідну заяву зробив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. А вже сьогодні а, з'явилася інформація про те, як же будуть посилювати призов, які методи використовувати. І серед них е, є й ті, які вже досить відомі, а є й ті, які зараз активно обговорюють, тому що раніше таких даних не вимагали. А зараз їх перевірятимуть, відповідно, більше можливостей буде знайти інформацію про військовозобов'язаних чоловіків. Зараз детально про це поговоримо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто вісім тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, виявляється, що тридцять тисяч українців, яких призивають до Сил оборони щомісяця, недостатньо. Про це нещодавно заявили у Верховній Раді одразу кілька народних депутатів, а потім інформацію підтвердили у військовому керівництві. Взагалі варіантів знайти дані безліч, як то кажуть, було б бажання. Точно можна сказати одне, відбувається така тотальна цифровізація, і держава намагається отримувати взагалі максимум інформації про всіх громадян. Зараз активно наповнюються всілякі реєстри. Це, звичайно, можна зробити різними способами. Навіть не йдеться про отримання ай ді-картки, тому що, зрозуміло, там використовуються біометричні дані, відбитки пальців, так? Зрозуміло, що там без питань отримують дані про людину. Але навіть при переоформленні старого паспорту книжечки вже можна отримати максимум інформації про його власника. Відбувається наступне. Українці, військовозобов'язані, звертаються до міграційної служби, щоб вклеїти нове фото до старого свого паспорту книжечки. Наприклад, це відбувається, як ми знаємо, у сорок п'ять років, зокрема, у двадцять п'ять, у сорок п'ять, так? І ось що повідомляють громадяни. А, звернувся до одного з відділів міграційної служби, щоб вклеїти фото у паспорт нового зразка, тому що виповнилось сорок п'ять років, як я вже сказала. Мені повідомили, що до заяви треба додати заповнений мною документ, який називається запитальник. І там треба вказати не лише прізвище, ім'я по батькові та адресу реєстрації, а як адресу фактичного проживання, адресу реєстрації батьків, їхнє прізвище, ім'я по батькові. Крім того, потрібно вказати назви банків, де відкриті рахунки. На секундочку. Ну, де таке коли було? А зараз є.
Також до заяви про прохання вклеїти фото є вимога додати ксерокопії трудової книжки, свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб, водійського посвідчення та дипломів. Тобто взагалі вичерпна інформація. І зараз я покажу, як виглядає ось цей запитальник, який надають українцям у міграційній службі, щоб вони заповнили, дивно, що не, не вимагають групу крові, резус-фактор, наприклад, ну поки що ні. Але вичерпна інформація надається при звичайному вклеюванні нового фото для паспорту. Отож, дивимось, запитальник в рамках проведення процедури ідентифікації особи при вклеюванні фотокартки, при оформленні паспорта у формі картки, тобто ай ді, так, і паспорта закордонного для виїзду в інші країни. Тож, прізвище, ім'я по батькові, ну це зрозуміло, місце реєстрації, так, попередні місця реєстрації, місце фактичного проживання, так, якщо воно не збігається з місцем реєстрації, а дата виїзду з тимчасово окупованої території, якщо йдеться про внутрішньо переміщених осіб, паспорт громадянина України, попередні паспорти громадянина України, паспорти для виїзду за кордон, тобто закордонний паспорт. Дивимось далі. Інші документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код, водійські права, військовий квиток, пенсійне посвідчення, ну і, зрозуміло, інші документи. Також слід вказати місце та дату навчання, місце роботи, банківські установи, дійсно, в яких відкриті рахунки, де відбувалося покарання, якщо людина була осуджена, засуджена, також відомості про батьків та інших родичів, які можуть бути залучені до проведення процедури встановлення особи, а також інші відомості. Зрозуміло, для чого це робиться. Коли ці всі дані є, відповідно, за ними можуть знайти, ідентифікувати особу, встановити її місце перебування, місце роботи, тобто взагалі без яких будь-яких проблем. І як виглядає юридичне роз'яснення ось цих нововведень? Отож, мабуть, Т Ц К зможуть отримати відомості з реєстру міграційної служби. Для вклеювання фото в паспорт інформація про освіту, наприклад, не потрібна. Ну, логічно, здавалось би, так? Крім того, якщо є відомості про банківський рахунок, то можна з'ясувати регіон, де людина постійно розраховується. Ну, відповідно, особливих немає проблем встановити місце знаходження. Але Т Ц К не буде мати доступу до банківських рахунків, категоричною банківською таємницею. Інформація може надати, бути надана певним органам лише за ухвалою суду. Ну, таким чином робимо висновок. Якщо е, проти вас вже відкрито е, кримінальну справу, якщо вже є рішення суду, відповідно, можна тоді отримати дані навіть з банківських установ, де відкриті рахунки. Ось лише у такому випадку. Іншої інформації, то якщо людина дала згоду на передачу своїх даних, то ця інформація може бути передана. Крім того, є справи у судах, коли встановлюють особи або громадянство України. І досить багато українців в дев'яносто першому році не отримували нового Паспорта нового зразка, українського паспорта саме. І коли виноситься судове рішення на користь клієнта про встановлення громадянства, так, України, то така інформація передається до Т Ц К. І держава намагається зібрати якомога повнішу інформацію про громадян. Ну, ось те, що ми бачимо, тотальна цифровізація, як я вже сказала. Чи нещодавно у парламенті обговорювали об'єднання реєстрів, щоб інформація про українців зберігалася в такій єдиній базі. Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки Руслан Горбенко повідомив наступне, що якщо в Україні об'єднають Резерв Плюс, тобто е, мобільний застосунок, який використовують військовозобов'язані, з податковими базами та реєстрами виборців, громадянам виписуватимуть більше повісток. Інше питання, звичайно, як знайти всіх цих людей, але повісток виписуватимуть більше, тому що інформація з'явиться у повному обсязі, особливо при реєстрації ідентифікаційного коду. Таким чином, у Т Ц К буде повна база. Взагалі, що кажуть офіційні джерела, що представники територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, тобто Т Ц К, мають цілковите право і активно його реалізують, подавати запити до державних установ, зокрема, до Державної прикордонної служби, до Національної поліції, до ЦНАПів, міграційної служби, податкової, закладів охорони здоров'я, тобто до медичних установ. А що стосується масового надсилання повісток, то у Т Ц К прямо визнають, що не є особливо ефективним такий метод, тому що дуже багато чоловіків просто не з'являються за повістками. І ні для кого не секрет, що співробітники Т Ц К перевіряють дані військовозобов'язаних чоловіків в інтернеті. Вони переглядають соціальні мережі, вони переглядають оголошення в інтернеті, які подають чоловіки. Пам'ятаєте, як нещодавно ці дані з наради співробітників Т Ц К потрапили у мережу? Тобто варіантів безліч, і якщо така задача, таке завдання поставлено, то ці цілі будуть досягнуті. Але найчастіше про чоловіків інформація потрапляє від роботодавців. Вони не просто можуть або хочуть, вони повинні, згідно чинного законодавства, передавати дані про офіційно працевлаштованих військовозобов'язаних чоловіків. Компанії мають право приймати на роботу працівників виключно після того, як їх візьмуть на військовий облік у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, якщо немає обліку, то лише якесь неофіційне працевлаштування можливе або якась дистанційна робота. Також це практикують. Кожний вирішує для себе самостійно. А що ви маєте право на відсрочку чи бронювання, чи у вас є статус інвалідності, наприклад, не безстроковий, так, його потрібно поновлювати. І ці документи мають бути оформлені і е, на вимогу пред'явлені. Юристи підкреслюють, якщо у вас немає підтверджувальних документів, які е, пояснюють ваш статус, ваш стан здоров'я, ваші якісь сімейні обставини, чи працевлаштування на, наприклад, критично важливому підприємстві, Якщо не можете підтвердити ті чи інші дані, відповідно, ніяк захистити свої права також не можна буде. Друзі, продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Судячи з нових заяв наших можновладців, їх найближчим часом буде немало. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.